Эй, полно, полно нам, братцы, крушиться. И вот ты полно горе, е, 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 братцы, и я на вот
Перші козацькі поселення в Устинівських степах з'явилися на берегах бурхливого Інгулу і Тихої Березівки наприкінці сімнадцятого, на початку вісімнадцятого століть. Змінювалися часи і покоління, утворювалися нові традиції, притаманні тільки нашому краю, але незмінним учасником усіх подій залишається просторий безмежний степ, який закохує в себе людей щирих і працьовитих. Центр району – селище Устинівка, засноване двісті сімдесят років тому. Нині тут чотири тисячі населення. Окраса селища – центральний проспект із численними клумбами, вулиця Ювілейна. А найбільшу увагу гостей Устинівки щовесни привертають квітучі іриси. Такого не побачиш в жодному іншому населеному пункті. Саме тут хочеться жити, творити і насолоджуватися життям. Степові простори Устинівського району займають понад дев'яносто чотири тисячі двісті гектарів, з яких більше сімдесят тисяч гектарів обробляється. А ще Устинівка може похвалитися тим, що у районі тринадцять природничо-заповідних зон. Серед них восьме диво світу, перлина нашого степу – монастирище, овіяне численними легендами. Зберігає монастирище і легенду про давні скарби, чи то козацькі, чи то татарські, вже й ніхто не згадає. І нібито приховує цей острів печеру, вхід до якої знаходиться десь згори на скелі, а вихід під водою. Але й досі ніхто вхід до цієї печери так і не знайшов. Тож, хто зна, можливо, у цієї легенди ще буде щасливе продовження. А ще монастирище – це улюблене місце відпочинку не тільки місцевих, а й приїжджих туристів. Саме тут відзначають найцікавіші народні свята, давні українські обряди. Лише прадавньому Інгулу довіряють свої таємниці закохані юнаки і дівчата.
Та й на Купала, ой на Івана, та й на Купала, там Квіти збирала, квіти збирала, до річки несла.
Ось і я кину свого віночка, щоб поплив до мого милого.
Воду пускала. Ой, світи сонце, світи та не грій, щоб мій віночок
Здрастуй, кохана, здрастуй. А чи не твого віночка я спіймав на бистрині Інгулу?
Мого, Іванку, мого. А знаєш, в день Івана Купала здійснюються заповітні мрії, коли на Дівич горі монастирище зав'язати на горобині стрічки та загадати бажання.
Ходімо, люба, і здогадуюся я, що наші бажання будуть одинакові.
Івана та й накупала, там дівчинонька квіти збирала, квіти збирала, до річки несла.
Козацькі традиції на Устинівщині живуть і донині. Саме на монастирище посвячують у козаки. На широких степових просторах виростають мужні, сильні духом чоловіки.
Маємо, ми священну волю силу маємо, поносили голосом, чарівничим голосом, жайвора у небі переймаємо. Не дивуйтесь, степівчани, ще пишатимуться нами і матусі, і батьки. Наша воля не загине, бо для України, козаки степовиті.
Його називають легендою Балтійського неба, а від роду він був українським соколом. Наш земляк, двічі герой Радянського Союзу Олексій Юхимович Мазуренко, уродженець маленького степового села Ленінка. Крім нього ще четверо вихідців з району, герої Радянського Союзу Василь Михлик, Костянтин Вишневецький і Михайло Берестовенко. До речі, останній повітряний таран у Великій Вітчизняній війні у квітні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року над Берліном звершив саме житель села Седнівки Федір Петров. Олексій Мазуренко захищав Ленінград і Балтику, а герої Радянського Союзу, росіяни Михайло Осіпов і Юхим Стерін загинули, визволяючи його рідну Кіровоградщину, Устинівську землю. Загинули в одному бою у березні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. І тепер їх вічний пост – це край степової дороги.
Є тут іще одне святе місце, полите кров'ю земляків, устинівців. У тисяча дев'ятсот сорок другому році у степу біля Ізраїлівки Устинівського району було розстріляно більше шістсот євреїв. В основному жінок і дітей. Злетіли їхні душі у небо степовими чайками, стали вони польовими маками, ромашками чи волошками. У селянському вихованні про душу вчать дбати змалечку. За останні п'ять років у районі за кошти місцевих меценатів виросло три нових храми. Це храм Святої Євдокії у Криничному, Святої Олександри в Криничуватці та Святого Дмитрія у Димитровому. Тут вінчають молодят, охрещують дітей, благословляють селян на всі святі справи. Найсвятіша справа на землі – вирощувати хліб. А в Устинівському районі це ще й основа економіки. Щороку устинівці вирощують сто двадцять тисяч тонн зернових і технічних культур. І нехай землі тут далеко не найкращі по родючості, бо ж район входить до зони ризикованого землеробства, працюють тут істинні хлібодари, які часто всупереч погоді забезпечують щедрі врожаї завдяки новим технологіям і високій агротехніці. І на цій землі, яку так рідко небо ощасливлює рясними дощами, ось так виграє хвилями важке туге колосся, золотяться розкішні соняшникові плантації. Ця земля уміє віддячити за пошану до неї. Ця земля завжди славилася працелюбними людьми. Тут десятки орденоносців, серед них сімнадцять кавалерів ордена Леніна. Серед тих, хто і сьогодні множить трудову славу району, відомі в області династії хліборобів. Їхні долі і біографії дуже схожі. У родинах Петренків, Середенків, Абрамянів по двоє синів і доньці. В усіх трьох хліборобських родинах сини продовжують батьківську справу. Анатолій Олексійович Петренко очолив радгосп Устинівський ще у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Господарство пережило всі реформи і нині є так само сильним приватне сільськогосподарське підприємство «Україна». А директор Анатолій Олексійович Петренко і досі свято дотримується одного і того ж правила – працювати, не покладаючи рук, і дбати про розвиток села.
Я мрію, як берегти це хозяйство так, щоб всім людям, які тут жителям, щоб вони була робота, щоб їхні діти в садик ходили, тоді в школу, тоді поступали в вищі чи середні ці. Оце я мрію, щоб село жило і не вмирало.
Анатолій Олексійович не просто любить свою маленьку батьківщину. Він закоханий у кожен клаптик родючої устинівської землі. Чи не тому на п'ятистах гектарах зростає могутній ліс. Господарство Анатолія Олексійовича немале – вісімсот голів великої рогатої худоби, двісті з яких – це молочне стадо. Є в цьому великому господарстві і місце для справжньої мрії, і про цю мрію щодня нагадують дивовижно красиві скакуни. Колись у далекі вісімдесяті роки їх поголів'я складало більше ста, тепер їх двадцять три. Анатолій Олексійович зізнається, мріє створити професійну школу верхової їзди, а значить популяризувати і такий вид дозвілля серед сучасної молоді. Адже позитивні емоції, які отримує людина у спілкуванні з тваринами, ні з чим не порівняти. Храм Святої Євдокії у Криничному побудував Анатолій Петренко, і вже шість років поспіль тут тривають богослужіння. Поряд з церквою ще й обеліск матерям-вдовам, до речі, єдиний в Україні. Анатолій Олексійович встановив його у пам'ять тим жінкам, які самі піднімали дітей у голодні і важкі повоєнні роки, адже завдячуючи саме їх героїзму і продовжується наш рід. На сьогодні вже й сини старійшини хлібороба або діда, як шанобливо величають у районі Анатолія Петренка, змагаються з батьком у майстерності управління агроформуваннями. Старший Анатолій очолює приватне підприємство «Агрофірму Криничувацька», а менший Володимир – приватне сільськогосподарське підприємство «Червона калина». Уже і внуки підростають, третє покоління Петренків, і теж тягнуться до землі. Родина Середенків – це ще одна династія фермерів, про яких не згадати просто неможливо. Олексій Миколайович Середенко – агроном і заступник директора з виробничої частини приватного сільськогосподарського підприємства «Димитрово», а нині це сімсот шістдесят земельних паїв. Дев'ятий рік Олексій Миколайович працює під керівництвом свого батька Миколи Борисовича Середенка. Щоб стати директором радгоспу у радянські часи протекції було замало, акцентує Олексій Миколайович. Треба було мати ще й організаторські здібності, авторитет серед колег і повагу старших. У Миколи Борисовича, як і у його сина Олексія Миколайовича, все це є. Тепер уже син продовжує славу батька. Обидва Середенки, батько і син, вірять, що тільки розвиток сільського господарства дасть селу нове життя. Тож неабиякі сподівання тут покладають на новітні технології, а разом з ними і на найсучаснішу техніку.
Сама техніка П С П Димитров кожного року поновлює. Переважно поновлюється техніка, вже переходимо з вітчизняних на виробників імпортної техніки. Тут ми можемо бачити кейс нової марки триста десять, це триста десять лошадиних сил. У нас у підприємстві їх три одиниці. Три одиниці. Також маємо сучасну зернозбиральну техніку. Ну, стараємося не відставати від сучасності.
Неабиякою духовною прикрасою села Димитрова є церква святого великомученика Дмитра Солунського. Її теж побудували за кошти приватного сільськогосподарського підприємства «Димитрово». І це не просто храм, це справжня духовна оаза, від якої перехоплює подих. Бо це ще одна перлина духовності на Устинівській землі.
Особливістю є те, що вона дерев'яна, дерев'яна і побудована із дерева смереки закарпатської, приведена з Карпатських гір, збудована бригадою Закарпаття. Внутрішні оздоблювальні та художні роботи також бригада Закарпатська працювала. Робота. І особливістю також є, що церква дерев'яна в літній період часу вона захищає наших вірян від перепаду різкого від жари, а в зимовий період дуже швидко бере температуру плюс і вірянам комфортно.
До когорти найвідданіших місцевих патріотів належить і ще одна трудова династія – вихідців з Вірменії – родина Абрамянів. Юрій Саркісович Абрамян приїхав із сонячного Тбілісі на степову Устинівщину, коли йому не було ще й вісімнадцяти. Починав у сфері побутового обслуговування, був бригадиром цеху взуттєвиків у райпобуткомбінаті. Пізніше очолив бригаду асфальтувальників. І більшість добротних доріг у районі – це його рук справа. Талант організатора змусив його взятися і за зовсім нове виробництво – вирощувати хліб. І нині Юрій Саркісович очолює сільськогосподарське приватне підприємство «Агротранссервіс». Йому довірили свої земельні паї понад півтисячі жителів району.
Этот труд нелегкий. Сельскохозяйственный труд, трудиться надо, работать надо. Мы каждый год стараемся, чтобы тройки бить в районе. Очень сух, сухостойкий район. Рискованное землеробство. Стараемся не опозориться, людей не обижать, жить, радоваться, чтобы и людей радовали, и пайщики рады. У нас ни одного жалоба нету. Досрочно полгода раньше сроком они получают свои паевые, как положено. Досрочно. Помогаем, чем можем.
А тепер і сини розвивають власне виробництво на рідній їхньому серцю Устинівщині. У більшості навчальних закладів та й просто у сільських домівках району стоять вікна кооперативу «Казка». Його очолює син Юрія Абрамяна Саркіс Юрійович. Тут же поруч працює цех з виготовлення дамських панчіх. Виготовляють їх близько вісімдесяти тисяч пар на сезон. Збувають товар переважно за межами області. А от пекарною приватного підприємства «Агротранссервіс» керує ще один молодший син Юрія Абрамяна – Вартан Юрійович. Різноманітна здоба, хліб, пампушки і духмяні караваї для найурочистіших подій – основа продукції пекарні. Що ж, не дарма кажуть, що каравай – ознака добробуту. Не випадково і на гербі Устинівського району праця та добробут.
Ми створюємо нові робочі місця, ми працюємо у напрямку поліпшення життя наших людей і, відповідно, створюємо добробут. Початок розвитку фактичного і того, що є на сьогоднішній день, це після прийняття програми «Центральний регіон дві тисячі п'ятнадцять». Це коли ідеї людей, коли ідеї громади були приломлені в той програмі, яку ми прийняли, і, і ті заходи, які війшли складовою в обласну програму. Одним із них був, це в першу чергу, підвідний газопровід. Це плани дві тисячі чотирнадцятого року. У нас ще один такий вагомий проєкт – це будівництво сонячної електростанції. Ми використовуємо е, наші природні здобутки, нашу сонячну енергію, особливо в тій точках нашого району, де вона дає вагомий результат. Я думаю, що завершення цього відбудеться також на чотирнадцятий рік, і ми можемо забезпечити проти п'яти, трьох мегаватт електроенергії, які видає сьогодні електри-, електричні мережі, то п'ять мегаватт. І люди також можуть альтернативно вибирати. Ми маємо великі запаси надр, це кольоровий граніт, до речі, трьох кольорів – зелений, чорний і червоний. У нас залежи вапняка, глини, і ми плануємо далі продовжувати роботу по пошуку інвестору і розвитку той інфраструктури. А що таке, коли заходить крупний інвестор? Це робочі місця, це той гарантований добробут, це розвиток інфраструктури і це в першу чергу перспективи району.
Сьогодні в районі працює програма залучення до Устинівки інвестицій. Чекають тут на потужних інвесторів і вже мають власних місцевих. Неабиякі сподівання тут покладають на будівництво товарно-молочного комплексу приватного орендного сільськогосподарського підприємства агрофірми «Сагайдацька». Зводять уже перший корпус на двісті сімдесят голів великої рогатої худоби. А в дві тисячі чотирнадцятому році планують здати в експлуатацію другий корпус будівлі. Це так звані подвійні інвестиції в інфраструктуру і в робочі місця для устинівських селян.
В регионе на сегодняшний день, вот именно в Устиновском районе, южный регион Кировоградской области, нету качественного молока. Это будет качественное молоко, которое она может идти на детское питание и на э, сыры качественные. Оно даст, в первую очередь, село будет жить, рабочие места, люди работают, спасибо им. На сегодняшний день есть потенциал в этом селе, и мы хотим использовать, не хотим терять этот потенциал людей, которые мы сейчас своими силами, практически хозспособом мы все это строим. Мы купили технику для строительства, сами, э, образование, слава богу, есть, то потихоньку будем строиться.
До економічних реформ підтягують і соціальну сферу, охорону здоров'я. В Устинівську районну лікарню закупили нове рентгенодіагностичне обладнання. Цей медичний заклад пережив не найкращі часи, але тепер, схоже, все змінюється на краще. Лікарня має все необхідне для обслуговування пацієнтів. Маленька, непримітна, здавалося б, селищна лікарня в Устинівці має свою цікаву історію. Тут у свій час працювали хірургом Дем'ян Володимирович Попов, пізніше світило у галузі медицини, лікар-гомеопат. Та Микола Миколайович Волобуєв, нині заслужений лікар України, відмінник охорони здоров'я С Р С Р, дійсний член Нью-Йоркської академії наук. Розвивають в Устинівському районі і народні традиції. Більшість виробів можна побачити, звичайно, на постійно діючій виставці у районному будинку культури. Тут зібрано найунікальніші і найцінніші експонати – вишивка, плетіння з лози, дивовижні картини і напрочуд красивий стародавній одяг. Та якщо ви гадаєте, що все це справа рук лише старшого покоління, то, звичайно, помиляєтеся. Традиції ці місцеві майстрині передають дітям, онукам, і колекції множаться. Серед молодих вишивальниць варто відзначити ексклюзивне видання «Вишитий заповіт» Тараса Григоровича Шевченка. Такого в Україні не побачиш, тож не дивно, що найближчим часом молода майстриня планує запатентувати свою роботу.
Бабуся дуже зраділа, не дарма ж вона мене навчала скільки років, і, в принципі, в нашій сім'ї такого ще не робили, і бабуся горда за це. В галузі ексклюзивних видань я б хотіла продовжувати творити, оскільки, в принципі, я людина творча і схильна до багатьох видів мистецтва, то я б ще змогла створити якісь унікальні видання.
Школа – колиска знань. Нинішньому приміщенню Устинівської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів цього року виповнилося тридцять п'ять років. Наразі тут навчаються двісті сімдесят дітей. За останні два роки школа зазнала кардинальних перевтілень. Замінено вікна, двері, відремонтовано дах. Тож тепер школа може претендувати називатися однією з найкращих в області.
Одним з основних завдань освітнього закладу – зміцнення здоров'я підростаючого покоління. Сім років тому тут започаткували перехідний кубок Мазуренка, володарем якого щороку стають найкращі спортсмени. Серед випускників школи теж чимало медалістів, талановитих, творчих і обдарованих людей. Науковцями стали її випускники Оксана Солдатенко, нині ректор Університету економіки місто Ірпінь, Ірина Шаповалова, кандидат історичних наук міста Одеса. Тут талановиті педагоги і не менш обдаровані учні. Школа готує конкурентноздатних абітурієнтів, які далі опановують професію у найпрестижніших вузах не тільки України. Особлива гордість в Устинівці – її дитячий садок. За сприяння селищної ради тут впроваджено перший проєкт ПРООН у районі, у реалізації якого активну участь взяли і жителі селища.
Завдяки проекту ми, ну, в першу чергу, це ми побачили те, що люди небайдужі до проблем селища і, в частності, нашого дитячого садка. І ми отримали те, що про, про що давно мріяли, це заміна вікон, так як вони були, ну, у нас в дуже поганому стані, то ми те, що хотіли, те отримали.
Але що б там не казали, найголовнішою і знаковою подією для Устинівки є те, що народжуваність нарешті стала перевищувати смертність. Молодь побачила перспективи свого перебування тут, а значить, район розвиватиметься швидшими темпами. Ми вже згадували, що це козацький і хліборобський край, де живуть і працюють люди високого духу і з міцним земним характером. Устинівський район успішно пише свою славну козацько-хліборобську біографію. Тож, хто зна, можливо, саме тут підростає майбутній президент України.